Оазисом серед бурхливого мегаполісу кияни називають місцевий парк Феофанія. Дитячі та спортивні майданчики, рідкісні рослини, святі джерела та навіть каскадні озера. Усе це віднедавна стало платним.
десять гривень з людини.
В такое время живем. Все здесь чаще всего измеряется деньгами.
Раньше часто ходила, сейчас уже реже.
Касу на вході до парку встановили ще до відкриття купального сезону. І лише з настанням спеки гості Феофанії почали обурюватися. Відвідувати озера стало надто дорого.
Якщо ходити не часто, то це ну, досить таки нормальна ціна. Ну, якщо кожен день, то це, звісно, не дуже.
Ми безкоштовно прийшли. Ми з, з боку джерела.
Прейскурант послуг. Заїзд весільного авто – двісті п'ятдесят гривень. Організація відпочинку компанії – тисяча за годину. Вхідний квиток – десять гривень. Місячний абонемент – півсотні. Родина Саліїв мешкає поблизу парку. Ходять сюди купатися, займатися спортом, набирати воду з джерела. Для восьми членів родини одна прогулянка коштуватиме вісімдесят гривень, а місячний абонемент – чотири сотні.
Треба достаток великий мати. Де в місті Києві платять, щоб зайти в парк? Голосіївський, вільно заходиш взагалі, а на підставі чого?
Отримати відповідь на це питання знімальна група намагалася від Міністерства екології, адже саме там погодили розцінки на відвідини Феофанії. Та від понеділка чиновники не знайшли час, щоби зустрітися з журналістами. Свої аргументи наводить директор парку.
В минулому році було виділено майже дев'ять мільйонів на утримання. Фінансування парку здійснювалося окремим рядком у бюджеті України. В поточному році фінансування парку припинено. У нас пенсіонери всі безкоштовно ходять.
Парк входить до структури Національної академії наук. Опікується ним Центр екомоніторингу та біорізноманіття мегаполісу. Доглядати за парком та підтримувати наукову діяльність без допомоги держави неможливо, жаліється Радченко. Тож вирішили залучити відвідувачів. Безкоштовними залишили два дні на тиждень.
Якщо статутом передбачена можливість отримувати гроші, то, звісно, вони мають право встановлювати е, платний вхід.
На виручені кошти працівники Феофанії закупили урни для сміття, поповнюють колекцію рослин, запланували добудувати фонтан. Тарифи протримуються до кінця року, зауважує керівництво парку. По тому, якщо держава не поновить фінансування, їх можуть переглянути. Людмила Голоднік та Іван Наконечний, П'ятий канал.